Тонкощі та хитрощі дівочих справ. 9 вересня у світі відзначають День краси. З цієї нагоди у центрі «ЯМаріуполь Чернівці» провели майстер-клас, під час якого жінки змогли поринути у світ мейкапу та фешн, а також пізнати для себе нові лайфхаки. Більше подробиць дивіться вже за мить.
9 вересня у світі відзначають День краси. З цієї нагоди у центрі «ЯМаріуполь Чернівці» провели майстер-клас, під час якого жінки змогли поринути у світ мейкапу та фешену.
До Дня краси в нас відбудеться такий майстер-клас з макіяжу, і знову ж таки, це про що? Це про настрій, це про таку психологічну підтримку, це не лише про красу. В нас от сьогодні я бачила, наскільки люди з захопленням записувалися, хотіли прийти, їм це цікаво. І тому для мене от важливо донести думку, що такі заходи – це не лише історія там про екскурсії або про майстер-класи, це коли люди об'єднуються і психологічно один одного підтримують і допомагають.
Для багатьох жінок, які стали вимушено переселеними особами, такі зустрічі – нагода бодай на годину відірватись від важких думок і відчути себе у колі близьких людей.
Мені дуже подобається відвідувати всі заходи, бо ми відволікаємося, ми можемо тут пожалітися на наше життя, на те, що в нас нема де жити. Ми розуміємо, що додому ми вже нам важко вертатися. Наприклад, в мене згоріла хата на моїх очах, в мене нема там нічого, що мене може там тримати.
Пані Галина зізнається, такі заходи перетворюються на місце довіри, де можна поділитись власним болем і водночас знайти розуміння в тих, хто пережив схожі втрати.
Ви знаєте, ми коли сюди приходимо, у нас такі, знаєте как, мы одинаковые, говорят, как книжки в детстве читали, і нам тут легко что-то розказати, з кимось там поділитися, то, що ми пережили, що ми бачили, в кого щось там залишилось чи не залишилось якесь житло. Навіть якщо у когось залишилось, як він туди поїде вже?
Навіть у часи війни жінкам потрібно нагадувати, що вони залишаються берегинями та мають право на турботу про себе.
Я вважаю, що жінкам в цей нелегкий час потрібно відволікатися від війни, тому що немає такої родини, яку б не обминула війна, і жінки, вони є тилом, так, і для них дуже потрібно, щоб відбувалися заходи, які час від часу нагадують, що кожна з них жінка, що кожна з них красива, що кожна з них достойна бути ще кращою.
Під час заходу учасниці майстер-класу дізнались, як дбайливо доглядати за шкірою обличчя, як правильно формувати власну косметичку та навчились самостійно підкреслювати свою красу.
Я з ними поділилася тим, як я готуюся до ефірів, як підбирати собі догляд, як, наприклад, я їм розповідала, Як готуватися до фотосесій, тому що оскільки я працюю вже багато років в кадрі, то я знаю, як виглядати і при денному світлі, і при студійному світлі. Я давала їм поради, як виглядати на будь-які там, тому що зараз такий час, коли не у кожного є гроші купити там дорогу косметику, там чи дороговартісний догляд. У нас сьогодні така була, знаєте, дівочі посиденьки задля того, аби трошечки відволіктися від цього сьогодення, в якому ми живемо.
У центрі «ЯМаріуполь Чернівці» подібні заходи відбуваються регулярно. За словами Ольги Андрійської, вони допомагають переселенцям не лише відволіктись, а й почати нове життя.
Центр «ЯМаріуполь Чернівці» проводить дуже багато заходів для людей, які покинули Маріуполь, для того, щоб їх підтримати, бо ми розуміємо, що довелося пережити людям, і такі заходи, вони допомагають відволіктися, почати життя по-новому, почати мислити інакше, дехто свій бізнес починає відкривати.
Навіть у час війни українські жінки доводять: краса – це не лише зовнішність, а й підтримка, тепло та нові можливості для життя. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.